У мене тут красуня просить їсти. Просе, дивіться, як просе їсти. А сидеть, сидеть, сидеть. От, умничка. Ой, ой. Дай їсти, що ти мені... Мене дразниш, кажи. Ой, хочеться? Ну, давай, покушаєш? Ой, ой, скільки радості. Ну, ой, скільки радості, що тут є у нас? Що тут у нас є? Давай, кушай. Ой, ой. Це вона так дякує. Бачиш, я хотіла виходити, вона вийшла. Ну, а я поки зібралася, ой, часу не вистачає. Виходжу, а вона їсти просить. Пішла, нагріла, порізала, нагріла. Дивіться, що робиться. І зараз трішки попрацюю. Зараз дев'ята година ранку, до одинадцяти можна щось зробити. Та я хочу там в кінці за, біля забору доріж, доріжку так привести до ладу. І там уже і бур'ян росте, можна порвати буде. В общем, чим займусь. Ну, це поки сонечко не так пече, я хочу там в цьому вуглу далі продовжити. Там я самшит садила, той самшит, що з корінням. Ну, маленькі там корінці були, я там виростила його, той росте. Але я так розочарована, я в Люсі дивилася, як в неї пропав самшит, то я, мабуть, уже не хочу його. Уже буду туйки садити, таке, що не, не так пропадає, як оце самшит. І це не тільки в Люсі. Я дивилася, були ми в парку, там теж багато пропало. Тому я дуже розчарована. Ну, а зараз я там повириваю бур'ян і прокладу ще шланг, у мене лишився, і положу камінці. Ну, наведу естетичний порядок, так говорять. І я це Фенді їсть, слава Богу. Ой, яка краса, в мене знову гібіскус так гарно квітує. Ой, аж душа радується, який він хороший. І дивіться вже скільки оце флокси, троянди, якраз те, що квітує, квітує, квітує. Ну, звичайно, хризантеми теж гарні, але ж це ж вони коли будуть, а потім чекаєш, чекаєш, ну, довго. Але хай ростуть. Тут місця всім хватить. Дивіться, яка це краса. Кожного ранку розквітає, а потім осипаються квіти, ось дивіться, на землі лежать.
А зранку знову квітує. Такий здоровий, здоровий і гарний. Ну, зараз, бачите, тут все заросло. Самшит засох, хоча я його поливала. Поливала зранку і з вечора. Але ось, бачите, дуже, дуже спека його пошкодила. А це з корінням оце висаджений. Ну і дивіться, він теж пропадає. Ось, бачите, його треба обробляти, але я вже не хочу, пропаде. Я не хочу, я посажу тут туї. Це ж я виростила сама з живця. Ось дивіться, який маленький. Це ж теж всі оце з корінням. Які, ну, побачимо, що тут. Так, ось уже поїла, прийшла хазяйка. Ну, це в мене тут такі вже бур'яни, які я зараз сполю. І все буде добре, але дуже буде жарко, то я пару годин попрацюю. Ну і ось, прийшла. Поїла, і це ж вона так дякує. Дякує. Ну що ти? Іди гуляй, мені треба працювати. Ой, моя хороша, моя дівчинка. Ну, біжи. Біжи, я пішла. Добре? Не хоче. <laughs> Ну, біжи. Все, біжи, біжи, біжи. Все так прополола, там положила плівку, а вже жаркувато. І мені ще треба таких три кусочки, мабуть, сюди покласти. Потім оцю шлангу отак покласти. Трішки тут підправлю. І не знаю, я щас трішки, може, плівку покладу, поки вітру немає. І попридавлюю камінцями, а ввечері вже камінців накладу. А зараз в мене там і прання вже, чую, затихла пральна машина. <laughs> А ось це ж я зривала корнішони, а вони виросли вже не корнішони, дивіться. В цьому році що кабачки, що огірки, не знаю, може тільки в мене, але судячи по тому, як на базарі, то у всіх. І дивіться, я за ними не дуже так. Раніше я оті сухі листочки обривала, а зараз так лишила. Ну, поки що три ось знайшла. Та я ж вчора ввечері збирала. І маленькі, не, видно, не побачила, ось як оцей, бачите?
А тут іще один ось. Не треба мені, щоб ви росли. Я вас маленькими закрию. Ось. І ще ось. Нема куди покласти. Ну, вроді все. Ось так. Так. Вроді піднімаєш, важке. Шукаєш, шукаєш, не найдеш. А потім він виростає або вже виріс. Ну, вроді все. Так, добре, пішла я поки що. Продовжу потім пошуки. Та вроді все. Давай. Ой, тут що? А, тут зовсім нема, ну да. Зараз помию. Тож вона прямо аж захекується. Давай. Давай, пий водичку. Давай, давай, давай. Пий, пий. Ой, тінь моя тут. Та я тут стою, пий водичку, я в хату не йду. Я буду білизну вішать. Іди пий водичку. Воно, дивіться, як хекає. Жарко, да? Та ще не так жарко. А тут в тіні так зовсім добре. Давай. Пий водичку. Ну, іди. Повну налью. Іди пий. Фендюш, мені нема коли, я білизну повішаю, піду. Наколотила собі каву, кинула два кусочки льоду, лимон. Так я загубила очки. Ну, десь поклала. Отож погано, що багато їх. Куди я їх поклала? Шукала, шукала, потім взяла другі. І зараз поп'ю каву і телефон взяла, на вулиці трішки перепочину. І подивлюся хоч трішки-трішки відео. А то вже ввечері буду та ночі дивитися друзів. От. Ну, нічого. У мене є там іще одні дуже темні. Я їх, а щоб морщини не так появлялись, їх і так уже достатньо. Я одіну ті. О, то трошки тут треба подивитись. Фенді їсть кісточки, як завжди. Що вона там знаходить? Вона їх розкусує і, ну, і жує. Дивлюся, жує. Ой, це чудо.
Ну, у мене вийшла холодна кава. Це в мене Віка таку любить. Але смачна. Ну і я трішки відпочину. Ось дивіться, камінці так виклала, і навіть не видно там, де посипалась моя доріжка, а оце цемент якийсь був поганий. Ну і оце воно так буде. Отут я майже там лишилась одна тільки живець, а то підсохли, ну дуже ж спекотно, там ростуть, але я її не, не розчарувалась так, щоб дуже, ну і добре, хай собі. Я тут, знаєте, що посажу? І беріз вічно-зелений, або сантоліну вічно-зелену. Оцей кущик хризантеми теж приберу, мабуть, звідсиля. А тут, де оце бурячки, так метр десь відступлю і вирощу ж ялівці і так посажу. Не знаю зараз скільки між ними метр, один, два, три, три з половиною тут. Це якщо через метр садить, як у Люсі я дивилася, то шість, сім, сім штук можна посадити отут. І буде гарно. Ну, в мене ще лишилися камінці, але небагато. Я вже їх кудись пристрою. Тут все вже. І тут у мене отут є земля теж. Це ми тут планували ставити душ літній. Та так і не поставили. Водичка в мене тут стоїть для котиків. Ну і, ви знаєте, прилітають і горобчики і теж п'ють воду. Ну і зараз я вже знімаю білизну і пішли Фенді додому відпочивати. Ще не все зроблено, але це вже хватить. Ідеш додому? Ну йди. Зараз я познімаю, теж піду. Фенді перша додому. Ой, я теж в душ і відпочивати, бо я вже вся мокра. Все, біжи. І там стій. Чекай мене. Чекай, Фенді, стоять. Ну, яка ти розумничка. Зараз я візьму тебе на ручки, помиємо лапки, потім я покупаюсь і відпочиваємо до вечора. Годин до вісімнадцяти, бо дуже жарко, плюс тридцять.
Під вечір прополола я свою клумбу, але земля дуже-дуже мокра. Ну, прополола все ж таки. Хотіла туди ж ото ви, викорчувала юки ще. Думаю, там треба ще землі підсипати. Ну, то вже завтра, хай трішки підтряхне. Ну, ось так. Бачите? Чистенько. Я, звичайно, хочеться якось так, щоб тут землі не було видно. Але я ще не придумала, як це його зробити. Поки що це так. І тут всю травку пощипала між тротуаркою. Ціле відро, і листочки ті, що посипалися, як ураган був, і черешню прям колихало у всі боки, і отут насипалось, то я все позбирала, але вже вечір, то я не прибирала, оце відро стоїть. Отут не можу нічого ще зробити, дуже мокро, ну просто грюзне сапка. Думаю, завтра листочки позбираю, воно може підсохне, потім я й тут прополю і буде чистенько і гарненько. Ну, а там у мене росте шпориш, і там трішки бардак. Ну і красуня ось гуляє, вже проситься додому. Да? Бо вже сонечко сідає. Ось, навіть сіло, бачите? Підемо додому. Пішли додому, Фендюш. Пішли додому. Пішли? О, бачите, як я понімаю. Іду додому, але треба мені ще стільчики занести. Ну і оце я ось сюди дійшла, тротуарку. А тут уже завтра зранку, поки сонечко ще не буде пекти, я тут пройдусь, травку пощипаю. І все. А, я іще і, і петунії підлила сьогодні. Дивіться, ото я робила хілат, это, хілат железа. Сама робила з железний купорос і лимонна кислота. <clears throat> І ось у мене такий результат. Бачите, вже позеленіла ця. Але не всі. Та тільки-тільки починає. Ну, деякі в мене пропали. Оця добре себе почуває, і ось вона так позеленіла і квітує. Собаки лають у нас. Ну все, пішли, Фендюшка. Зараз я позбираю все і пішли додому.